Дехто думає, що от Львівщина далеко, та нічого подібного. В абсолютних цифрах ми регіон, який дав найбільше людей, які зараз захищають нас на фронті. Значить, у нас найбільша кількість сімей, які персонально серцем відчувають, що таке кожен, кожна секунда і година цієї війни. І війна настільки близько, що мало хто уявляє собі. Та. Хоча знаходимося вісімсот кілометрів від лінії фронту. Регіон змінився. Але я, от, знаєте, казав завжди, що регіон змінився, він справді змінився в позитивну сторону. Тому що коли пам'ятаю, коли, коли з Уханя намагались перевезти ковід хворих, який, як реагував на це Львів? О, напевно, зараз багатьом мало бути б соромно за цю реакцію, коли ми не хотіли прийняти літак з хворими українцями у Львові. Бо думали, а чому саме до нас? Да? От тут ми кажемо, що ми єдині, що ми хочемо цілісної України, а коли подумати, а чому до нас? Мені дуже, я думав, що в час війни це зникне як явище. Я думаю, що все-таки в більшості зникло. Ми зараз в житті би не думали, чи приймати літак з хворими, та? Бо та кількість, і чи блокувати лікарню, та?
І чи блокувати Винниківську лікарню, де зараз відновлюють
Зараз так, точно, там, де зараз ми лікуємо, та? Зараз не стоїть вже питання ж так, і ніколи б не стояло. Значить, ми змінились. Змінились в позитивну сторону. А з іншої сторони, ми недавно мали дискусію в суспільстві, вже локальну дискусію. Давайте поміняємо Червоноград на Шептицький. Ого, ми не знаємо, хто такий Шептицький? Так? Ну, я, ну, напевно, це в один ряд можна ставити з Шевченком, з Франком, Лесею Українкою, з Грушевським, так? Але ми досі в суспільстві маємо дискусію, чи перейменовувати Червоноград. Це справді суспільство визріло до єдності, до розуміння української ідентичності. Напевно, все-таки досі ні. І це дивно, що в час війни ми в суспільстві маємо такі дискусії. На Львівщині. Тому доволі складно оцінювати в загальному, в загальний процес. Та деколи тобі здається, що вже ні, ніколи знову, як про війну. А коли попадаєш знов на Червоноград Шептицький, і здається, як так? Знов маємо дискусію. Тому хотілося б все-таки більшої єдності в суспільстві, більшого розуміння, що таке українська держава, не на словах, а персонального усвідомлення. А що для цього треба зробити? Не тільки на лінії фронту, першочергово на лінії фронту, так. І найбільша кількість добровольців з Львівської області, так.
Але з іншої сторони і в зміні суспільного життя. Тому що це основа того, щоб ті добровольці були. Якщо не будемо міняти світогляд і будемо жити червоноградами, умовно, та? Чи першотравнями, та, та, то, то, та, та, то, та, тому, напевно, от для того, щоб мати силу духу, треба відходити від того свого бажання щось зберегти радянське.
Розповідати, що червона рута, та? <laughs> Тому Червоноград.
В корінь, в фундамент.
Це важлива тема, яку ви підняли. Я би хотів, щоб ви її більше розкрили про кількість як добровольців, так і бійців з Львівщини. Тому що справді, і, і цим часто намагається скористатися російська пропаганда, пояснюючи це, що, мовляв, воюють російськомовні регіони, а тиловий Львів веде інший спосіб життя. А ті, хто буває у Львові, і ті, хто, ви згадали про церкву Петра і Павла, хто ходить на Марсове поле, ми ж розуміємо, що щодня у багатьох сімей велике горе, коли вони ховають своїх дітей, синів, братів, чоловіків. От цю тему важливо розкривати.
Важливо розкривати, що українці єдині в своєму бажанні перемогти. Коли ми знову почнемо ділити, а скільки пішло людей воювати з Дніпропет-, з Дніпропетровської області, чи з Київської, скільки з Львівської, то ми знову починаємо займатися чим? Хуторянством, виокремленням. Та не можна так. Коли ми говоримо про Львівщину, то знову ж таки, ми колись ми вже мали карту поділену на, на три сорти, так? Нам же її показували. Чи чотири, три сорти українці.
Четверте, дві тисячі четвертий рік, так.
дві тисячі четвертий рік. Я би в ту нішу зовсім не рухався. Я би рухався в нішу того, що наше завдання зберегти державу. І велике дякую президенту, що це вже відбулося. Президенту і народу України. Тому що оцей симбіоз, що хтось сказав ні, ні в якому разі, я звідси не поїду, а хтось підтримав і, почан... і, і тисячі, сотні тисяч людей підтягнулись під Київ з різних областей, і в тому числі з Львівської. Оце була хвилина перемоги і єдності. Оце було цей момент, коли ми надламали ситуацію, коли ми зрозуміли, що ми відбулись. І хотілося б більше таких моментів в суспільстві. Я не можу говорити про абсолютні цифри і відносні цифри, бо більшість з них можу інтерпретувати як частину секретної інформації. Але Львівщина дуже активно воює, дуже активно волонтерить. Це ще одна дуже цікава тема щодо об'єднання. Це от ще один класний приклад руху волонтерського, який виріс енну кількість разів і вийшов зовсім на інший рівень. Ми, і це теж треба відзначити в час війни, тому що завдяки саме цьому пласту населення ми витягнули перші місяці війни. Це важлива тематика. Оті теми цікаві, я надіюсь, що вони об'єд... це такі об'єднуючі фактори.
І коли ми кажемо Львівщина, це точно патріотичний край сміливих людей, які віддають життя не за Львівщину, а віддають життя за Україну.
Якщо говорити про те, що відбувалося в нашому регіоні, прильоти, часто сюди прилітали ракети, попри те, що Львів відносно далеко знаходиться, чи м- вдалося вже, скажімо так, станом на сьогодні зрозуміти ту кількість збитків, яку завдали нам росіяни на території Львівського регіону, і яку, який, яку кількість того, що вони знищили, вдалося відновити?
Коли ми говоримо про понесені наслідки, треба відрізняти дві категорії. Це три, напевно, навіть. Це об'єкти критичної інфраструктури, ми туди відносимо переважно об'єкти енергетики, водопостачання, газопостачання, військові об'єкти, про які ми взагалі не можемо зараз говорити, тому що це секретна інформація. Та. І третє – це приватне житло і майно громадян. То давайте так, з тисячі двохсот об'єктів, які пошкоджені або цілком знищені, дев'яносто відсотків становлять саме об'єкти комунальної і приватної інфраструктури, які абсолютно не належать ні до військових, ні до критичних. Оце реально те, що хоче зробити ворог. Він хоче нищити українські села, нищити українські міста, нищити українську інфраструктуру цивільного населення, щоб тут нереально було жити і вселити в страх людські душі. Оце питання оцього міфічного російського страху. Що, що вони експортують, на вашу думку? Нафту, газ, золото, алмази, російський псевдоміф про їхню культуру. Це все концентрація страху. Вони всі свої гроші, ресурси вкладають в страх людський. Це їхній елемент їхнього міфу, що ми непереможні, ми найбільші, ми найкультурніші, ми най-най, бо ми москалі. Та нічого подібного. Україна розвінчала міф. Світ побачив, що, що росіян можна бити, що можна вводити війська на їхню територію, що з ними можна боротися, їхня армія – міф, їхня культура – міф, їхній вождь – міф, який його треба розвінчувати страху. І ми, українці, показали, ми розвінчуємо цей міф, над яким вони працювали сотні років. Коли ми говоримо про збитки, це, напевно, в основному, чи відновлюється, відновлюємо все, що стосується приватного житла і комунальної власності. Все, що стосується об'єктів енергетичної інфраструктури, вона відновлена настільки, скільки це можна зараз розповісти, тому що ми знаходимося в передзимовому періоді і ми знов чекаємо атак росіян. Всі військові частини набирають склад, формуються в великій кількості на Львівщині, знову ж таки. І ми готові до цієї постійної роботи.
Ви згадали важливу тему, і її оминути складно.
Ми не згадали кількість, на жаль, що ми найгірше втрачаємо, це людей, навіть у Львові і у Львівській області. двадцять шість цивільних загинувших і більше двохсот двадцяти травмовано. Оце людське життя не вернеш. Оце найбільша трагедія. І трагедія в тому, що коли захисник і захисниця на фронті, і вона ще має думати, що може статися з рідними у Львові, оце величезна проблематика. Тому, коли ми говорили про закрите небо, вкрай важливо не тільки його закрити, а дати впевненість тим, хто сидять на лінії фронту і, і боронять державу, що їхні рідні в безпеці. Оце дуже важкий психологічний фактор, як по мені. Тому посиленням протиповітряного захисту в обов'язковому порядку треба працювати.